Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Неділя почалася і закінчиться для окупантів не з кави. Щонайменше дванадцять стратегічних об'єктів Р Ф пролунали вибухи, пожежі, знищення техніки, ударів зазнали секретні склади озброєнь в Курській, Воронезькій, Саратовській областях, Центр цифрової розвідки М О Р Ф у Підмосков'ї, лабораторія навігаційних систем для крилатих ракет у Казані, логістичний вузол П П О «Кільце» на південь від Єкатеринбурга. П П О Р Ф не спрацювала, атаки були наземні і комбіновані дрони, підриви, внутрішні саботажі. Друге координати здали партизани. ГУР М О України підтвердило, удари були точковими завдяки даним від російського партизанського підпілля, зокрема передані джі пі ес-координати укритих сховищ, злиті паролі системі, дані про графіки охорони. Частина підривів здійснена безпосередньо всередині об'єктів силами переодягнених своїх. У війні головне не ракета, а точка, в яку її скерували, і ми І ми її отримали зсередини, прокоментував один з офіцерів Зе Ес У. Третя паніка в Кремлі. Управління втрачається. Після ударів Путін не з'являється публічно понад сорок вісім годин. Патрушев екстрено збирає вузький формат Ради безпеки без участі президента. Почалась масова ротація в охороні ключових об'єктів та арешти підозрюваних офіцерів. Коли об'єкти вибухають не від ворога, а від своїх, це означає, що фронт уже всередині Кремля, пише анонімний телеграм-канал, близький до Еф Ес Бе. Четвертий останній крок Патрушева. Відомо, що Патрушев запропонував створити комітет врегулювання конфлікту без участі Путіна. Розглядається формула капітуляційного миру з С Ш А і Україною заради збереження державності. Готується технічне відсторонення Путіна від системи управління Р В С Н, аргументуючи це нестабільним станом. Де-факто починається перехідна епоха, режим змінює своє обличчя під звуки вибухів. Висновок: в неділю вибухнули не лише об'єкти, вибухнула ілюзія, що режим Путіна незворушний. Коли свої передають координати, а чужі вже в тилу, країна змінюється не законами, а полум'ям. Наслідки для Кремля. Довіра до П П О над Москвою ослабла. Попередні атаки дронів на регіон за останній тиждень вже підірвали віру у безпечність неба. Параліч у екстрених службах через ризик хімзагрози. Навіть екстрені служби затягують евакуацію поранених. Кремлівська паніка. Червону лінію безпеки порушено. Центр некомпетентний у вирішенні хімічних криз. Путін приступив до особистих політичних звірок. Майданчик обговорення із силовиками змістився в підземні бункера. Партизанська спецоперація не лише вивела П П О Р Ф з ладу, вона влучила у вразливі місця системи безпеки Кремля. Кремль тепер має кілька критичних проблем. Технічна. Втрати техніки токсичних об'єктів П П О. Політична. Зростаючий тиск на силовиків, починається внутрішня мобілізація лояльності Путіна. Психологічна. Страх хімічного зараження в Москві, ускладнення комунікацій. Що чекає далі? Посилення режиму надзвичайного стану, закриття метро, обмеження пересування, велике гузно над Підмосков'ям. Перевірка всіх стратегічних об'єктів, інспекція хімзахисту, евакуація персоналу, поява нових витоків телеграм про нестачу костюмів, медобладнання і навіть втечі техніків, пошук ворогів зсередини. Патрушев може використати це як причину для нових кадрових перестановок у Еф Ес Бе і Ер Ве Ес Ен.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.